Зруйновано три будівлі. Це зимова будівля, в якій знаходилися наші птахи, будівля хижих тварин, а одна будівля, вона тільки була побудована, там нікого не було. 2 хвилини тому назад ми закрили тигрів. Зараз будуть ветеринари займатися їхнім обстеженням. Ну, тигри в нормі. Є питання до стану львів, але їх ну, життю, як мені здається, нічого не загрожує. Зараз будемо також їх обдивляться ветеринари, зрозуміємо, що з ними. Ну, тварини залякані, загинули птахи, наразі їхня кількість невідома. І головне, що ми закрили тварин, які не вибіжать. Зараз надаємо допомогу нашим хижим тваринам, які злякані. Там написали вже в соцмережах, що там загинули льви, там поранені. Да, там є подряпина на вусі у львиці, але це не поранення, в неї немає явних поранень.